Так, всім гарного дня. Ось дивіться, на полі в нас на дачі тут липа є. Пахуча липа, вона вже трошечки відцвітає, але ще можна рвати. Якраз рвіть липу собі на чай, сушіть. Має дуже чудові протизапальні властивості, як натуральний антибіотик, якщо часто вживати липу. Всякі запальні процеси зупиняються. Будьте здорові і слідкуйте за своїм здоров'ям самі. Не надійтесь повністю на аптеки. Бджілки літають, працюють, запилюють. Краса. Дивіться, яка краса, нарвали скільки пахучої липи. Клас. Нащо пити якісь несправжні вонючі чаї, як можна ось справжній скарб, зі справжнього скарбу отримати самий найкращий чай. По якості, по смаку. І він такий янтар по-українськи бурштинового кольору, якщо зі свіжої липи заварити. Смакота. Постійно пити такий чай і постійно буде багато здоров'я, бо липа — це багато що. Смачного.